З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Семеро людей поранені в Херсоні через ворожі обстріли. Як повідомили в обласній прокуратурі, шестеро постраждали внаслідок артилерійських ударів. Одного чоловіка атакував FPV-дрон. На Миколаївщині один загиблий, 19 людей травмовані, серед них і двоє дітей. Більше про ситуацію на півдні розкаже моя колега Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілю. Окупанти продовжують атакувати Херсон. І з самого ранку обстріляли Дніпровський район. Був поранений 62-річний чоловік. А по обіді були травмовані ще два жителя цього району. У них контузії, поранення обличчя, рук і ніг. У місті внаслідок ранкового обстрілу загорівся приватний будинок. Рятувальники ліквідували пожежу. Там був поранений чоловік, його ушпиталили з опіками. А в центральному районі 53-річний житель зазнав контузії та вибухової травми. Ще один чоловік постраждав від російського БПЛА у Корабельному районі. Ворожі війська минулої доби обстріляли 34 населені пункти Херсонщини. Загинула людина, двоє поранені, пошкоджено сільгосптехніка, 4 багатоповерхівки, 12 приватних будинків та автомобілі. На Миколаївщині від ворожої атаки загинув 20-річний чоловік. Ворог напередодні обстріляв передмістя балістичними ракетами. Поранені 19 людей, серед них 12-річний хлопець та 9-річна дівчинка. Нині у лікарнях перебувають 14 людей, у тому числі одна дитина. Було також понівечено 3 АЗС, 14 автівок, один приватний будинок та лінію електропередач. 1 листопада армія Російської Федерації 12 разів атакувала FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. В Очакові було пошкоджено приватний будинок. На щастя, ніхто не травмувався. Це вся оперативна інформація. Колего, тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію у південних областях нам розповіла Єлизавета Кротик. На Чернігівщині в Корюківській громаді поранено чоловіка. Як повідомили в ОВА, він перебував удома, коли в хату влучив безпілотник. Вогонь знищив житло вщент. У Новгород-Сіверському після дронової атаки пошкоджені домівки людей та автівки. По Менській громаді окупанти вдарили балістикою, цілили по сільгосппідприємству. Пошкоджень зазнало й місцеве домогосподарство. Загалом на Чернігівщині прогриміло близько сотні вибухів. Одна людина загинула, четверо постраждали через обстріли на Запоріжжі. Протягом доби росіяни вдарили по області понад 700 разів. Із реактивних систем залпового вогню накривали і сам обласний центр. Поранено місцевих жителів, пошкоджені приватні будинки, а десятки тисяч споживачів на деякий час лишилися без світла. Більше про наслідки обстрілу у сюжеті Інни Гогой.
Жителі Запоріжжя пережили ще одну ніч російського терору. Окупанти вдарили по місту реактивними системами залпового вогню. Після вибухів навколо посипалося скло, усі мешканці повибігали на вулицю.
Ну, дитина спокійна, вона більше не сильно, як сказати, розуміє це. О. А жінка, звісно ж, перелякалася і більше, як сказати, паніка в неї. Часа в 2 ночі где-то. Вот. Грохот полностью, где-то зарево такое, аж это, светлое, белое.
Унаслідок обстрілу постраждали троє людей. Марині уламками травмувало ногу.
Зашили, сказали 10 днів, потім зняти шви, на перев'язки ходить. Ну, головне, що всі здорові.
Про пережите мати трьох дітей розповідає зі сльозами на очах. Коли почався обстріл, родина вже спала. Раптом жінка почула на вулиці свист і миттю кинулася до дитячої. Щойно Марина накрила собою семирічну доньку, пролунав вибух.
Я сюди забігла, я тільки на неї пригнула, і воно в той момент, і там все горіло. Мені казалося, там все горить. А воно просто, ракета летіла з таким сяйвом, і воно казалося, що вже дом горить.
У будинку вибиті шибки та двері, потрощено стелю, дах та прибудову у дворі. Ущент зруйнована й домашня котельня, якою родина обігрівала оселю.
Всі стіни розрушені, котел стоїть, держиться так, за балки тільки. Її треба повністю все зносити, наново строїти. І вся хата лишається без отоплення.
Після ворожої атаки пошкоджено понад півсотні приватних будинків. У домівках потрощені стіни та перекриття, вибиті вікна, знищені покрівлі. Увесь день місцеві жителі разом із комунальниками наводили лад у побитих оселях.
Вікна пошкоджені, там автівка пошкоджена. Як самі бачите, дах трошечки. Ну, обіцяли допомогти з дахом. Ну, шифер, все зробити.
Вікна вже закрили, да?
Ну, вікна ті, які в житловій, так би мовити, ну, в домі, то ми закрили.
Родинам, чиї домівки понівечені, волонтери пропонували тимчасове житло у гуртожитках та шелтерах. Проте охочих виїхати із рідного дому наразі не було.
Люди залишаються, щоб якось прикрити це все, щоб зберегти те, що знаходиться у людей в домівках. Ми розповідаємо людям, що вони можуть отримати де, як їм діяти зараз тут на місці.
Ворожа атака на місто залишила без світла майже 60 тисяч абонентів. Понад 80% споживачів відновили електрику ще до опівдня. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Україна посилила свою протиповітряну оборону. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він не надав жодних деталей, але написав, що це стосується патріотів. І подякував канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу. Ми готували це посилення ППО і тепер досягнуті домовленості виконано. Це цитата президента. За його словами, переговори щодо подальшого зміцнення протиповітряної оборони тривають і на рівні урядів, і безпосередньо з виробниками необхідних систем. Російські солдати переодягаються у форму ЗСУ, щоб потрапити в Покровськ. Про це в нашому ефірі розповів начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки Нацгвардії Ігор Яременко. За його словами, окупанти не припиняють тиснути, аби захопити місто. Але сили оборони тримають міцно позиції і навіть штурмують у відповідь, щоб покращити тактичну і логістичну ситуацію.
Інфільтрацією займаються збройні формування Російської Федерації, саме проникають в міста в цивільній формі, іноді навіть в польових формах збройних сил. Вони переодягаються, закріплюються в житлових забудовах. Відносно складна ситуація ще складається з того, що в місті досі залишається цивільне населення. Це ускладнює процеси зачистки самого міста. Але сили оборони, по-перше, не дають змоги армії загарбника взяти в кільце Мирноград, вибивши Покровськ. Тому Deep State, карта буде змінюватися, я вважаю, в найближчі дні постійно.
У 5 регіонах Росії зафіксоване пошкодження залізниці. Як повідомили в ГУР, це результати роботи партизанів за останні місяці. Займання та інші інциденти сталися у Брянській, Ростовській, Мурманській областях, а також у Чечні та Карачаєво-Черкесії. Акції опору тривають і на тимчасово окупованих територіях України, у Криму та на Луганщині. Атаки партизанів зменшують можливості ворога для переміщення техніки і підкріплень, ускладнюють логістику та послаблюють наступальний потенціал. У Краснодарському краї Росії уражено інфраструктуру російського нафтопереробного підприємства. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Сили оборони України влучили дронами по нафтотерміналу в російському порту Туапсе. Це один із головних вузлів експорту російської нафти та нафтопродуктів, які вже неодноразово ставали цілями українських атак. Уламки дрона також пошкодили місцеву залізничну станцію в селищі Сосновий. Найбільші нафтопереробні заводи Туреччини відмовляються від російської нафти. За даними Reuters, вони купують більше Неросійського чорного золота у відповідь на останні західні, зокрема американські санкції проти Росії. Анкара – один із найбільших споживачів російських вуглеводнів. І нині турецькі підприємства роблять схожими до індійських, щоб обмежити їхнє споживання. Так, один із найбільших НПЗ, що належить азербайджанському «Сокар», нещодавно придбав 4 танкери нафти сирцю з Іраку, Казахстану та інших неросійських джерел. Вони мають прибути в грудні. Інший великий турецький переробник Тупрас збільшує закупівлі неросійських сортів, схожих за якістю до Юралс, зокрема іракських. США та Китай домовилися створити прямий канал зв'язку між своїми збройними силами, щоб запобігати конфліктам і швидко реагувати на кризові ситуації. Про це повідомив глава Пентагону Піт Гегсет після зустрічі з міністром оборони Китаю Донг Цзюнем у Куала-Лумпурі. Сторони підкреслили, що мир і стабільність – найкращий шлях, і планують подальші перемови для узгодження деталей нової військової гарячої лінії. 24 літри плазми здали військовослужбовці підрозділу Національної гвардії України, що у Хмельницькому. У такий спосіб вирішили вкотре допомогти тим, хто потребує переливання або лікування препаратами крові. Для багатьох бійців процес донації став вже звичною річчю, адже це передусім про порятунок життів їхніх побратимів та шанс на одужання для поранених і цивільних. Більше Сніжана Сидорук розповість.
У гвардійця Сергія сьогодні особливе завдання. Військовослужбовець вперше стане донором.
Це потрібно. Я без сумнівів так вирішив, що для побратимів, також для людей, яким це потрібно. Тому перший раз не страшно.
Сергій здаватиме плазму, з процедурою донації ознайомився, був на огляді в лікаря. Дізнався, що це ще й корисно.
Краще це робити, тому що організм виробляє ці самі потрібні різні для крові елементи, тому це потрібно. Як для молодого організму, так само і для старших людей, старшого покоління.
Хмельницькі гвардійці – часті клієнти центрів крові, адже їхні побратими від початку повномасштабного воюють на сході країни. Тож ціну кожної краплини крові кожен знає не з чуток, поки в тилу фронту допомагають донорством. У старшого солдата Вадима Босака це вже третя донація, до плазмаферезу готувався.
Ми з побратимами дуже часто залучаємося до здачі плазми крові, адже це важливо для наших побратимів. Можна прочитати які певні умови, що потрібно їсти, не вживати алкоголь.
І потрібне, ну, правильне харчування.
Плазма – це компонент крові, який потрібен для виготовлення медпрепаратів. І так рятують пацієнтів із тяжкими опіками, імунними порушеннями, ускладненнями після операцій, поранень чи аварій.
Для того, щоб виготовити ліки, безпосередньо альбумін чи імуноглобуліни, потрібно, щоб було багато донорів, свідомих людей, які роблять цей вибір, приходять на донацію регулярно. Тому що, на жаль, хімічно ніяк неможливо створити замінники цих препаратів, вони мусять бути з донорської плазми.
Сама процедура безпечна, займає близько години. За цей час у донора забирають від 650 до 800 мл плазми, яка відновлюється в організмі вже за кілька днів. Наступну донацію, кажуть медики, можна проводити вже за 2 тижні.
Вчора повідомили, да, то я перший, ну, сказав, що я от здаю кров постійно і погодився зразу на здачу крові.
Молодший сержант Андрій Гаєв у кріслі донора стискає кулак, щоб посилити кровообіг. Боєць розуміє, вона стане для когось рятівною.
Кров намагаюся часто здавати, там, ну, там можна не рідше 2 місяців. Ну, то я стараюсь так притримуватися. Якщо за службою все дозволяє, можливість є, то я тоді йду здаю. Надати допомогу побратимам, кому потрібно.
Щодня до цього центру у Хмельницькому навідується близько 7 десятків донорів. Поки війна, мати запас донорської крові та її компонентів критично важливо, кажуть у закладі, бо вони потрібні постійно. Цього разу хмельницькі гвардійці здали 24 літри плазми. Кожен з донорів отримав ще й невеличку винагороду.
Дається маленький бонус в виді коштів, і що саме таке, що потрібно, це один бонусний день до відпустки.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 19-й, а зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.